Кото полежульки на сонечку. Мір, дружба. А потім щось комусь стукне в голову і буде кусь. І мордобой. Більчуля заякорилася лапкою об скло. Ой, там така пиця цікава. Лапками і носиком. Філик, фіф, фіфік, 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 фіфік. Скажи, що ти мене, мамко, знімаєш зі спини? Отакий у нас ранок. Поїли і відпочиваємо. Всім доброго ранку. Підписочка, вподобаєчка, коментар. Поїхали! Більчуня. Чий то хвіст купається в акваріумі? А, Більчухіна. Більчулька. Хто купає хвіст в акваріумі? Ну, на водичці собі лежить хвістик. Киця полює. Як вовк в ополонці. Хвістик хто буде доставати з акваріума? Білка. Ой. Ох і білка. Хто хвоста мочить? О, молодець. І що, він те мокрий? Мокрий хвіст, ну, білка, диви, капа з нього. Так, радість моя, давай будемо зніматися звідси. Хватить тут мочитися.
Так от, зубки-зубки почистить об мамин пальчик. О, моє, моє халюсі. Тут може бути кусь. Ти на ручки? Заскакуй. Білка. Білка, заскакуй на ручки. Давай сюди. Більчунь. Передумала чи що? На ручки хоче, на ручки хоче. Зараз ми на ручки сядемо гарненько, а потім включимо знову. О, вже на стіл заскочили. Через стіл до мами на ручки. Да? О, о, прийшла. Це киця хоче пожмакати, а мама не в халаті. От же ж, блін, засада. Мої ти хальосі. Хто це тут вякає? Хто це лежить на столі і вякає? Мамочки генеральне прибирання, а котики по столах. Філ, Філик, Філ. О, наглюча мордяка пухната. Ну, красунчик, ну, красунчик, де б ти ще й полежав. Білочка шариться по кутках, пригод шукає. Моє ти моє. Філик. А, вподобаєчка красунчику.
Одна мить. І це теж потрібно зважувати. Я поважаю думку генерала в тому плані, що сьогодні будь-які політичні заяви з його боку будуть фактично, скажімо так, не то що шкодити Україні, та, але вони будуть такими, знаєш, дуже чутливими і дуже рухливими в нашому суспільстві.
Кітюля.
А так як довіра до генерала є колосальна і вона, незважаючи навіть на його відсутність сьогодні в медійній площині, тим не менше, якщо ми подивимося останні
Диви, яку вєсч я на мусорки знайшла. Глянь, котячий будиночок. Дві драпачки, лежанка, будиночок. Трішки зашмуляна, але її треба почистити гарно. І розхлябана. Закріпити оцю верхню частину, болти знизу розхлябані. О, а так абсолютно ціла. Клас.
Хто це Філик? Ух ти! Філька освоївся. Ти освоївся, да? Ай, Філик. Муркотун. Яка гарна хованка, да? Ти нарешті зацінив. Філик нарешті хованку зацінив. Мій красунчик. КицяБілочка відпочиває. У нас вихідний, ми лежимо на поличці. Тут у нас трішечки сальця звисає збоку. Моя ти хальося. Отак от ми вихідний проводимо. Да, кицюня, Пільчулька. Поличка — улюблене місце. Киці лежать, сали висять. Мішечок. Моя хальося. Кс-кс-кс-кс-кс. Філя, Філька, Філик, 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 Філя. Ой, мій Філя, ой, ти мій красунчик. Ой. Наші вечори. Мамочка працює, Філичок допомагає. Морально підтримує. Філик, Філичок. Ага. Філичок. Ой, ти Філик. Філик. Вухо, вухо, дивіться на вухо. Філик.
Філик. Філик, Філик. Ой, красунчик. А ну, красунчик же. Все, друзі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо, розказуємо цьому красуну, який же ж він гарний. Да, Філька? Всім бажаємо тихого, мирного вечора. Всім до побачення!